То не на часі, в нашого мера коштів немає, то не на часі, тому що війна йде, то проекту немає. На одній світлині 9 фото, ну ніхто не був згідний. Ми з ним просто розмовляли, ми з ним доказували йому, просили, вмоляли. Ну, нащо не дійшло до нього це все. Він аргументує тим, що як сказав я, так і буде. Це було, ми зняли відео, це там і є. Я буде так. Ну, якщо ви не хочете так, ну, значить, тоді не буде ніяк. Будь ласка, зберіть нас всіх, всіх абсолютно. Послухайте нашу думку, що ми хочемо, як ми хочемо, де ми хочемо. Потім вирішуйте.
В селах стоїть там 12 чоловік загиблих там, або 15 чоловік, це одне діло. А коли 85 і по одному зробити, то я вибачаюсь, це можна ну, пів міста заставити цими портретами.